זה אדם
Людина, яка у нас в групі, це людина,
המצוי,
ну, реальна, середня.
ללא שום ספק, שהוא לא בא כדי להתקשר למישהו, שמישהו ישטוף לו את השכל, ודאי שלא.
Людина звичайна, так? Вона не прийшла до когось з ким-то там включитися, помінятися розумом, чи що хоче, вона прийшла наповнити свої бажання, не хоче включатися ні в кого.
הוא בא למלא את הרצונות שלו בלבד, הוא לא רוצה להתכלל עם אף אחד. הוא בא אליך, רק דבר אחד, יש לך משהו שאני רוצה?
Ні в кого.
תביא. לא, שלום.
Він прийшов до того, та у мене в тебе є те, що я хочу?
אבל בינתיים, שאתה אומר לו, יש לי משהו בשבילך, הוא נכנס לקבוצה, הוא מתחיל להיות שפוט,
Давай. Якщо ні, ну будь здоров. Так, але якщо ти кажеш, що є в тебе щось для нього, і він входить в групу, і він починає бути
כן?
якось розумнішати під впливом групи.
תחת השפעת הקבוצה. ואין לו מה לעשות. זה פועל עליו, קבוצה מסודרת
І, і вже прив'язаним до цього завдяки групі. Група, якщо налаштована навколо нього правильно, то це діє на людину, все.
אז זה פועל עליו בצורה חד משמעית, חד שקבוצה מביאה לו היררכיה וסדר של החשיבות, הרצונות.
В одному напрямку діє на нього. Група дає ієрархію, порядок важливостей, бажань.
שרצון בהמי זה בהמי, הכסף כסף, כבוד כבוד, שליטה שליטה, המושכלות מושכלות כבר, ומעל המושכלות יש כבר משהו שנקרא אלוקות.
Не, що тваринне бажання – це тваринне, гроші – це гроші, пошана – пошана. Так, е, так, панове, так, влада – влада, а роз... А знання, о, знання – це вже щось, тому що вище знання вже починається духовне.
זה נקרא זה מעל המושכלות. אז אתה לא בהמה, ואפילו לא האדם בעולם הזה, אז אתה ממש
Але якщо не хоче цього нічого досягти, то ти просто худобина, що в цьому світі, ну то...
משהו ששייך לנצחיות.
Але ми тут вчимо те, що належить до вічності.
אם החברה נותנת לאדם סולם הערכים,
І якщо група дає людині е, цей
אז יש בהחלט
порядок цінностей, шкалу цінностей, то дійсно є шанс тоді, що прийме це,
סיכוי שיקבל את זה, זה השפעת החברה, זה מהטבע, הוא בנות שקולט השפעת החברה, רוצה
тому що перебуває, перебуває під впливом групи, так природою встановлено, що людина міняється під впливом оточення, бо хоче чи не хоче, вона сприймає це.
או לא רוצה, הוא קולט. ואז הרצון שלו לקבל, הרצון שלו ליהנות, מתחיל לרצות ליהנות, לא מכסף ולא מכבוד ולא משליטה ולא ממושכלות,
І тоді її бажання людини, бажання отримувати, бажання насолоджуватися, починає бажати насолоджуватися не від грошей, не від пошани, не від влади, і навіть не від знання, а від Творця, того, що приходить від Творця.
יש הערכים האלה, כן, לאוכל, למין,
Бо ці всі цінності до їжі, секса і сім'ї.
תענוגים בהמיים, לכסף, כבוד, מושכלות, תענוגים אנושיים, לאלוקות, תענוגים רוחניים, כן?
Тварині, так? До грошей, е, до грошей пошани і знання – це людські бажання, а до Творця – це вже духовні бажання.
לפי סקאלה הזאת הוא כבר מקבל את הייעוד שלו
І від, під впливом групи починає змінювати, змінювати свої цінності з низьких насолод насолоджуватися до більш високих, хоче, зрештою, е, насолоджуватися.
מתענוגים נמוכים ליהנות לתענוגים יותר עליונים. הוא רוצה ליהנות בסך הכל. יש לו רק רצון ליהנות.
Є в мене бажання насолоджуватися.
כאן יש לו כלי שרוצה ליהנות, כן?
Тут є клі, яке хоче насолоджуватись, так?
לה... איך? ככה.
Бажає нас, ага, бажає насолоджуватись.
רוצה ליהנות. אבל כאן יש לו אה, אוכל,
Але тут є їжа,
זיווג, כן?
зівук,
עכשיו כסף,
секс, потім сім'я, а потім, пробачте, гроші і пошана, а тут вище це знання, так правильно?
כבוד, אפילו ככה יש כבוד, נכון? ונגיד רוחניות, אני לא, לא, לא מתכוון כאן רוחניות, נגיד
І, скажімо, духовне. Ну,
עולם העליון משהו, כן?
ну, вищий світ, те, що називається.
אז אתה פשוט ל, ל, לרצון לקבל, כן?
Так ти просто цьому бажанню отримувати,
כן, כאן זה אה, אה, מורגשת, הנאה, איך כותבים?
тут відчувається задоволення, як пишуть.
מורגשת הנאה, אז הוא כאילו כמו מקור, מעביר אותו ככה.
Ага. Відчувається задоволення. Так він як ото стрілка, так?
על ידי,
Переводить так, переводить звідси.
על ידי חברה,
Е, е, під впливом групи.
משנה את המקום.
Змінює так стан цієї, напрямок цієї стрілки.
זה הכל.
Все.
ואנחנו חייבים את ככה לבנות חברה.
І ми повинні так і групу будувати.
גם אצלנו.
І у нас це так.
אז אני לא משקר לו, שאני מביא לו רק בינתיים אני גם כן משנה לו הערכים.
Ні, я, я йому не брешу, я його не обманюю, коли що даю йому насолоду. Просто поки що я тим часом змінюю йому е, цінності.
הוא בא אליי, הוא חושב שאני אתן לו, כמו שאתה אומר, אוכל, זיווג, אולי פרנסה גם, כבוד.
Він приходить до мене, думає, що я йому дам, як ти кажеш, е, гроші, звук, там, е, е, заробіток і так далі.
אבל אני אומר לו, אתה תקבל מילוי.
Я йому кажу, ти отримаєш.
תלמד, אתה תראה שזה מביא לך.
От ти повчись у нас, побачиш, що це дає тобі наповнення, але не, не можна нам говорити, що наповнення буде тут.
אבל אנחנו צריכים, אסור לנו רק להגיד שהמילוי הוא יהיה כאן, המילוי האמיתי.
Істинне наповнення. Поки що не можемо йому таке казати, тобто істинне наповнення.
מילוי האמיתי. מתי הוא יהיה?
Коли це буде?
שיתייחס בהחלט למקור ובצורה נכונה.
Тільки коли вже буде е, відноситися до джерела правильно, цього поки що не можна йому говорити.
זה אסור לי להגיד. אבל מה אני יכול לעשות?
Але що я можу зробити?
אני מתייחס אליו כמו תינוק, לאט לאט אני מביא אותו למצב.
Я відношуся до нього як до малятка, а і потроху я приводжу його до правильного стану.
אין, אין כאן שקר.
Тут немає брехні, це не брехня, це просто через те, що він ще не розвинутий.
זה פשוט מתוך זה שלא מתפתח. תגיד לו מלכתחילה לאן אתה רוצה להביא אותו, הוא לא מבין.
Скажи йому з самого початку, куди ти хочеш привести його, він не зрозуміє, що ти хочеш від мене, я прийшов до тебе, дай мені трошки насолод.
מה, מה אתה רוצה ממני? אני באתי אליך, תן לי קצת תענוג, בצעצוע שאני עכשיו עושה.
Ну, тими іграшками, якими я зараз займаюся, що ти йому скажеш?
מה אתה יכול להגיד? לא חביבי, תכלית הבריאה, שאתה תגדל, להיות כבורא, וכל הקומה, וזה שתעבור את הצורה, ואז כאן, לא שתעבור את הצורה, אתה תעבור.
Ні, ні, друзяка, ти будеш рости, будеш як творець на весь свій духовний зріст, і в тотожності властивостей, і коли прийдеш до тотожності властивостей, будеш насолоджуватися.
הוא,
Ого!
מי כאן תופס את הרעיון הזה?
Хто тут сприймає цю ідею?
כן.
Будь ласка. Питає, Раве, так що виходить, що вся піраміда в людині внутрішнього розвитку по відношенню до питання про сенс життя, так?
אבל עכשיו האנושות לאט לאט נמצאת בצרה שהיא רואה שלא כסף ולא כבוד ולא מושכלות, כאילו לא ממלאים אותה ולא מביאים אותה לאושר.
Рав. Потроху, потроху, коли людина починає бачити, що ні гроші, ні секс, ні сім'я, ні що, ні, ні освіта, ні знання не приводять її до справжніх насолод.
כן? ונמצאת במנוחה.
І тоді людина розгублена.
וכאן אנחנו צריכים לגלות, להשתדל לגלות, שהמילוי הוא יכול להיות אה, על ידי,
Тут нам треба розкрити, старатися розкрити, що наповнення воно може бути завдяки,
על ידי התגלות מקורות רוחניים,
завдяки розкриттю духовних джерел.
לא על מנת להשפיע, אלא כמו שלאחד, לאדם אחד אתה מתייחס ואתה אומר, יש לי משהו שאתה רוצה, כך לכל האנושות אתה צריך לבוא כמו לאדם אחד ולהגיד, יש לי משהו שאתם רוצים.
Не заради віддачі, а як, у, як до окремої людини ти ставишся. Ти кажеш, є в мене щось, що ти хочеш, так і до всього людства ти маєш підійти, як до однієї людини.
בבקשה, נשב, קצת נלמד, בכוונה להגיע למטרה.
Сказати, є в мене щось, чого ви бажаєте. Будь ласка, давайте посидимо, повчимося з наміром прийти до мети.
מה זה מטרה? מילוי.
Що таке мета? Наповнення.
במשך כמה זמן
І так?
אנחנו נרגיש שאנחנו באמת נמצאים בדרך למילוי.
Впродовж якогось часу ми відчуємо, що ми дійсно
אחרת, אחרת נמשיך ללמוד.
йдемо шляхом до наповнення, а інакше, а інакше продовжую насолоджуватися тим, що є, і в тебе вихід немає.
יש ברירה? זהו, כמו לאדם פרטי, אותה גישה, אין פה שום שוני.
Ну, все. Це як кожній окремій людині, як у кожної, до кожної окремої людини той же самий підход і до всіх.
אחד ואחד שווה.
Тому що частина і сили вони рівні.
ואז אם תשאל אותי מה, מה יכול להיות, יפתחו כל ערוצי טלוויזיה וניתן להם שיעור, גם אנחנו נהיה יותר חכמים ומבין מה לקבל עזרה והסבר ויכולת לביטוי, כן, ויצירה ובאיזה תוכנית לעשות את זה, ובאמת נוכל אה, להשיב אה, המונים, ממש המונים, וירצו
І тоді запитає, що може бути. Хай, хай передивляться всі канали телевізійні, і наші канали хай передивляться. У нас вже є чим, що показати людині, і зробити для людини якусь програму розвитку, що дійсно вона зможе. Ми можемо вже посадити перед, телеба... перед телевізором багато людей, маси, і вони захочуть через всі засоби зв'язку,
בצורה כזאת, דרך כל אמצעי תקשורת לא אלא רק לצורך זה להתפתחות, כן?
завдяки цьому вже будуть розвиватися, щоб отримати
לקבל את השיטה שנקראת חוכמת הקבלה.
методику, що називається наука Кабала.
מה זה חוכמת הקבלה? גילוי האלוקות לאדם, שרק זה ממלא אותך, זהו.
Що таке наука Кабала? Розкриття Творця людині. І бо тільки це тебе наповнить.
תדע כוח עליון, תדע מה שהוא רוצה ממך, תדע איך לנצל אותו, תנצל אותו.
Все. Знатимеш вищу силу, знатимеш, що вона хоче від тебе, знає, <clears throat> знатимеш, як скористатися, не скористатися собі, так, собі, на добро і так далі.
לעצמך, לטובתך, בבקשה. ובשיטה אנחנו כולנו חיים.
Ми готові тобі це дати.